Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми здійснимо захоплюючу мандрівку до української абетки і зайдемо ще до одного будиночку, в якому проживає буква І. І підслухало розмову, І з'єднало слово з словом, І співає всі пісні, і веселі, і сумні. Над собою крапку носить і нічого в нас не просить. Давайте, діти, вимовимо звук І. І. Повітря з ротика проходить вільно, без перешкод. Звук утворюється за допомогою голосу. Отже, він голосний, позначається кружечком. Цей звук можна протягнути або проспівати. Давайте спробуємо зловити цей звук. Іра їсть смачні іриски. Уночі прибігли мишки. Та допомогли Іринці, з'їли всі її гостинці. А зараз давайте розглянемо картинки і скажемо, що їх об'єднує. Горобці, пиріжки, віник, іній, індик, ліс, відро, ізюм, ікра, радіо. Я думаю, ви здогадалися, в усіх цих словах є звук І. На письмі звук І позначається буквами І. Давайте познайомимось з нею і подивимось, на що схожа буква І. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний носик, стане крапкою над І. Схожа буква і на стовпчик. На стовпці сидить горобчик. Лиш горобчик підлетить, наче крапка замігтить.
Розглянемо велику і маленьку друковані букви І. Чим вони схожі, чим відрізняються? Мов кілочок, буква І з шапкою на голові. Чи не шапка то, а крапка у малої букви І. А велика личко мила, певно, шапку загубила. Отакі вони чудні, дві сестриці букви І. Так, ці літери відрізняються розміром, а також тим, що маленька буква І має крапочку, а велика буква не має. А тепер давайте почитаємо. А, І, Ой, Уї, И, Іа, Іо, Іу, Іи, Ім, Мі. Буква І може бути окремим словом. Сад і діброва, пес і кіт, вода і мило, день і ніч, мішок і шило. Ось, діти, і завершилась наша гостина у букви І. Час повертатися.
А щоб краще запам'ятати, дітки, цю букву, спробуйте вдома зліпити її з пластиліну. А ще самостійно доберіть слова, у яких є літера І. А також зробіть звукову схему слів ліс, ніж, дім. Чекаю ваше виконане завдання. До зустрічі!